Ковельчани обурені щедрістю свого депутата від округу. Ще у серпні на святкуванні річниці власного фонду Івахів створив ажіотаж, приурочений до відкриття набережної у Ковелі. Там вклали бруківку за нібито гроші нардепа. Проте у міській раді дивуються, адже з бюджету міста виділили на це більше двох мільйонів гривень. Новим сюрпризом стало й те, що доріжка Івахіва вже зіпсувалася.
Ковельчани обурені. Ще в серпні Степан Івахів подарував на честь п'ятиріччя фонду «Патріоти Волині» їм бруківку, за яку вони самі ж і заплатили. Адже на облагородження набережної з міського бюджету віддали понад два мільйони гривень. А відкривав її чомусь народний депутат як подарунок від себе.
До мене депутата Ковельської міської ради звернулись мешканці міста за роз'ясненнями. Виходячи з оголошення, розміщено в мережі Facebook двадцятого червня о одинадцятій сорок п'ять на особистій сторінці Віри Федосюк стало відомо. Цитую дослівно: тринадцять нуль нуль дарунок місту, святкове дійство з нагоди відкриття благоустрою території набережної зроблено за рахунок благодійного фонду Степана Івахіва «Патріоти Волині». З вище зазначено виходить, що повністю будівництво даного об'єкту профінансоване з благодійного фонду Степана Івахова «Патріоти Волині». Та ми знаємо, що значні суми ми виділяли на будівництво вищезазначеної набережної з міського бюджету.
На вулиці Набережній, яку відновили менше як півроку тому, бруківка просто сповзає у воду. Місцеві депутати не передбачили такої проблеми.
Так, це гарний об'єкт, але цей об'єкт, який, який закопано мільйони грошей Ковельської міської громади, на сьогоднішній день вже знову потребує нових мільйонів. Це при тому, що міської влади немає коштів на школи, садочки, інші соціально значимі проекти. Чи будуть знайдені винні у недолугості цього будівництва? Щось ми побачимо. Побачимо, як наша влада дасть оцінку своїм діям.
То скільки на сповзаючу бруківку щедрий народний депутат виділив коштів, досі невідомо. Скільки місцеві не вимагали у мера звітності, той немов води в рот набрав.
Всі суми, які виділяємо на місто, узгоджуємо з мером, але називається, знаєте, по-чоловічому.
Я розумію.
Жмемо руки. Зрозуміло, що юридично він не має інформації, бо я і не даю йому юридичну інформацію, на яку він може дати офіційну відповідь. Бо для того, щоб він дав мені офіційну відповідь, він має мати офіційну, він має від мене мати офіційний папір.
А оці гроші, які...
А він офіційного паперу від мене не має.
Каже, разом з мером вирішують, що потрібно городянам, і просто дає вказівку дати на це гроші.
Набережну. Набережну робили, до якоїсь частини зробив він.
Так.
З якоїсь частини почав робити я.
Тобто гроші вкладені якійсь міської ради і ваші.
Чи вкладатиме Степан Івахів гроші в ремонт набережної, яка не так довго милувала око, залишається здогадуватися. Софія Гудич, Олександра Ткачук для новин на часі.